Всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на К Д З. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, сьогодні ви мене дуже просили, щоб я вам розповіла і показала, чим і як я обробляю і коли свої дерева та кущі, що я завжди з таким величезним врожаєм. Хто нас не знає, подивіться, будь ласка, хто з нами не спочатку, нам вже чотири, більше чотирьох років каналу. Кожен рік я обробляю, кожен рік я показую результати обробок і завжди всі дерева у мене ловляться від плодів. То подивіться, будь ласка, поза минулі роки і будете знати, яким чином треба обробляти. Цю обробочку мені показав і розказав мій тато, його вже немає, на жаль, але я нею по... Я нею завжди користуюся і не збираюся змінювати, бо вона дійсно дієва, дуже класні препарати. Так, вони не дешеві, я користуюся в більшості сінгентовськими препаратами, це швейцарські препарати, але я завжди з великими врожаями. В мене всі деревця отакі от вони низенькі, в мене немає таких там десяти-п'ятиметрових, в мене всі такі дерева, щоб було дуже добре і вдобно обробляти та збирати врожаї. Ось моя абрикоска, я на ній вам покажу, коли треба робити першу обробку. Ну, по-перше, я її в цьому році теж вершочок зрізала, і в мене вийшла така гарна чаша, при якій дуже буде вдобно все, все мені робити. Першу обробку, як навчив мене тато, треба робити абсолютно усього. Смородини, виноград, малина, усі дерева я роблю в один день, в один час, іменно тоді, коли на абрикосі набухла дуже-дуже брунька. Це сьогодні перше березня, це дуже-дуже рано. У минулому році, в дві тисячі двадцять четвертому, я обробляла двадцятого березня і було десь температура плюс двадцять уже. Завжди, кстати, я вам скажу, обробляю у вечірній час, тоді, коли вже не літають бджілки, щоб їм не нашкодити. Першу обробку я дивлюся за абрикосою. Це в мене орієнтір абрикоса. Коли брунічка, оця брунька, бачите, вона ще дуже-дуже така слабенька брунічка, ще дуже холодно у нас, навіть ось погляньте, у нас ще сніг лежить в моїй області, ще холодно у нас. Це ще дуже зарано. Але коли брунька набухне і от-от вона наче сьогодні розквітне, вже видно і е, рожеве листячко, і біленьке листячко, саму квіточку, але вона ще не розквітла. От, от така набухша. Оце в течение трьох-чотирьох днів я беру свої препарати, відро і, е, і швидесенько все-все обробляю. Всі дерева я обробляю одним розчином, але виноград, смородину і малину трохи другим. Зараз це вам Першу обробку я роблю усе абсолютно в один день. Слідучі обробки йдуть тоді, у кожна деревина у свій час обробляється. І дуже важливо, друзі, обробляти не тоді, коли в нас є час і коли вам заманеться, а іменно в той час, коли це дійсно потрібно робити. Зараз у нас на Дніпропетровщині, по крайній мірі, дуже страшне захворювання грибкове моніліоз. Спочатку воно було тільки на абрикосі, всі казали, та то попромерзало, а то вже були, був вже моніліальний опік, перші дзвіночки були. Потім воно вже, ця хвороба розповсюджилась абсолютно по всім деревах. От на других деревах вже воно видно лише тоді, коли з'являються там груші, яблука, сливи, вони починають гнити. Оце вже так проявляється моніліоз. От так, щоб не втратити врожай, треба обов'язково обробляти хімічними препаратами у цей час, коли воно дійсно потрібно. Я обробляю цю схемою вже дуже давно і не збираюсь її змінювати. Я лише у цьому році хочу трохи поміняти один препарат на другу обробку кинути, щоб не зашкодити бджілкам. Під час цвітіння дуже багато бджілок літає, і щоб їм не нашкоджити, я буду трохи, по, ну, трохи другий препарат, заміню на його попросту. Переведу його в другу схему, верніше, в другу обробку. Так, по-перше, перша обробка. Зразу про дерева усі скажу. Абсолютно, абсолютно усі-усі дерева. Абрикоси, персики, яблука, сливи, черешні, вишні, груші. Ну, в общем, це що в мене таке є із плодоносящих дерев. Я беру пачечку хоруса, три грами. Вони продаються отаку по два зразу, але я беру отаку пачечку, розводжу в півлітровій водички, в теплій водички, в півлітровій баноці віддільно. І беру сюди це від усіх хвороб, від грибкових захворювань, в частності від моніліозу. Дуже-дуже класно він допомагає. Потім візьму другу півлітрову баночку, теж в теплій водичці, єле-єле тепленька, просто щоб швидше розвелися ці препарати. Не в гарячій, не дай Бог не в гарячій. Беру упаковочку Актари, вона теж отакого продається два зразу, але я беру один, це іде один і чотири грами. Я теж розводжу півлітрові баночки водички, а потім вже ці два препарати зливаю у відро з десятилітрової, в десятилітрове відро з водою, яка набрана просто з крана, холодна, не відстояна, не прокип'ячена, не яка, просто таку. Так, і це в мене буде перша обробка абсолютно усіх-усіх дерев. Далі, друзі, тепер виноград, смородина і малина. Беру дві упаковки хоруса, розводжу вже на десять, на п'ять літрів води. Дві упаковки на п'ять літрів води.
І сюди додам один мілілітр скора. Скор ще я не купила, але це теж сингентовський препарат скор. Так, і ще один момент. На своєму каналі ніяких препаратів і нічого я не рекламую. Просто я дуже багато років користуюся тільки цими препаратами і не збираюся їх змінювати. І, будь ласочка, рекламодателі, хто мені дуже багато пишуть на канал, щоб щось рекламувати, не пишіть, не втрачайте свій час, бо я рекламувати нічого не буду. Я як робила, от подивіться мої позаминулі, поза-поза-позаминулі відео. Я обробляю кожен рік абсолютно одними препаратами, абсолютно в один і той же час. То, то отаково. Так, це іде в нас перша обробка. Друга обробка вже іде під час цвітіння. Під час цвітіння, і кожне дерево розцвітає, розквітає у свій час. Абрикоса раніше з персиком, далі там ідуть черешні, вишні, там яблуні, ну в який час. Тобто розквітла абрикоса, я її вдруге починаю обробляти. Розквітла черешня трохи пізніше, я її вдруге починаю обробляти. <coughs> Тобто друга обробка в мене йде тоді, коли повністю дерево от, от, повністю розквітло. Все. І роблю це, щоб в вечірній час, коли вже не літають бджілки, особливо у оця друга обробка, коли повністю воно розквітло, дуже багато бджілок літає. Я беру один лише хорус. Хорус розводжу пачечку на десять літрів води і обробляю абсолютно всі дерева. Смородину, малину і виноград, все з цими препаратами закінчено. Більше я е, малину вже, в принципі, я не торкаюся, а е, червону порічку, нас на червону смородину у нас кажуть червона порічка. <coughs> Я ще можу обробити отаким препаратом. Це теж він іде на десять літрів один грам Прованто Максі. Я вам вже його показувала. Цим препаратом я обробляю лише один раз червону порічку, тоді, коли з'являється галова тля, тобто такі червоні пупиришки на листях. І одним махом він її прибирає. Я не вириваю ці листя, нікуди не збираю, вони просто через якийсь час вони становляться зеленим кольором і далі продовжують свій ріст, і дуже багато ягід я потім збираю. Все, більше смородину, порічку я нічим не обробляю. Малину більше я теж нічим не обробляю. Виноград надалі, після отої першої обробки хорусом, кожні три тижні я купила отакий во препарат.
Буду кожні три тижні обробляти отаким препаратом. В минулому році він мені дуже допоміг. І в цьому році я буду е, аж до того моменту, поки не з'явиться е, така горошинка, ну така десь як, як отакий ніготь на мизинцю. От як з'явиться отакого розміру, то все, я прекращаю навіть оцей препарат. Все. Так. Далі ще, друзі, е, теж оце зелений щит я купила для трояндочок. Теж кожні три тижні від... Е, е, в той же час я буду, як і всі дерева, з першу обробку я буду обробляти троянди оцим. І через кожні три тижні буду обробляти аж аж до того моменту, поки вже вона не буде, ну, поки вже до зими не треба буде її готувати. Отаково. Оце я, які препарати. Так, тепер, друзі, третя обробка абсолютно усіх дерев. А, ні, ще, друзі, вибачте, трохи-трохи, щоб я на, на листику записала, щоб нічого не пропустити. Друга обробка я роблю оце одним хорусом, а лише персик я буду робити двома препаратами. Я візьму хорус, три грами, одну пачечку, розведу на десять літрів води. І візьму препарат Скор. Скор я, друзі, не купила ще, це теж сингентовський препарат. Я його візьму два мілілітра, повністю упаковочку, на десятилітрове відро. Тобто я змішаю і Скор, і хорус. Що той, що той діє від хвороб, але разом вони подіють на таке захворювання, яке у персику, курчавість листя. Воно дуже-дуже класно подіє. І ще один момент, друзі. Хорус ліпше діє при холодних температурах, а скор ліпше діє в більш високих температурах. Але коли вони разом, вони дійсно від курчавості листя на персику допомагають отакого. Все. Тепер третя обробка. Третя обробка теж в мене буде у послідовності кожне дерево, коли воно відквітне. От воно як тільки-тільки відквітно, не попадало е, самі квіточки, а тільки от відквітли вони, вже зав'яли, просто от зав'яли. Це буде третя обробка, обробка кожного дерева. Е, вона буде в мене така сама, як і перша обробка. Тобто я візьму пачечку хоруса і пачечку актари. Якщо немає актари, можна замінити на пачечку Енджел вмісто актари. Або вмісто актари, вмісто Енджел можна Проклейм. Це теж такі добрі препарати, але мені більше подобається актара. То отаково. Так, тепер це третя обробка. Або, друзі, якщо <clears throat> немає ні тих, ні тих препаратів, ви не можете знайти. Ще я якось був рік, я користувалася, і на, наразі в мене є отакий препарат, це наш український виробник. Можна на третій обробці скористатися оцими двома препаратами. Два препарати оці йдуть на десять літрів води. Ну, отаку.
Це три обробки е, дерев закінчилися. Тепер ще треба обробити два рази черешню та вишню від е, вишневої мухи. Це е, та зараза, що залишає черв'ячки у наших черешенках і вишеньках. Щоб цього не було, друзі, четверта обробка іде. Е, я беру отакий препарат, я вже ним багато разів користувалась, іменно цієї фірми мені сподобалось. Кораген він називається, дуже класний. Теж на десять літрів води я розводжу і обробляю черешню і вишню. Е, перша обробка робиться тоді, е, коли повністю відквітла черешня з вишнею і повністю опало. Це, можливо, навіть теж в різні часи, що черешня, що вишня. Е, повністю воно отаково зав'яло і опало. І оце я обробляю. Потім десь через два-три тижні після першої обробки тим же, цим же самим препаратом на десять літрів води я розводжу і обробляю ще раз. Це іде в той час, коли вже така манюпусінька вишенька або черешенька з'явилась. Малесенькі вони такі, як горошинки. Ну, через два-три тижні після цього. Але ніколи не обробляю, якщо температура нижче за плюс шістнадцять. Бо температура, коли м, нижче плюс шістнадцять, е, муха вишнева не літає. Ну, смислу немає обробляти. Все. От тепер уже всі дерева в мене закінчилися обробки. Єдине, що я вам казала, далі я продовжую кожні три тижні обробляти виноград. І кожні е, три тижні обробляти троянди. Це в мене отаково обов'язково. Ще один момент. Персик, друзі. Персик – це така культура, яка, ну, її тяжко виростити, щоб було дійсно багато плодів, але треба теж правильно обробляти. Ще треба буде зробити дві обробочки. Персик треба обробляти ще, друзі, препаратом е, свіч. Свіч обов'язково потрібно е, обробити. Е, він іде, я теж, кстати, його не купила. Це теж препарат фірми Сингента, це швейцарські препарати. Е, він, ним обробляти треба тоді, коли от за чотирнадцять днів до того, як він почне вже спіти. Це для того, щоб не гнив від гнилості. Свічом треба обробити. А ще персик треба обробити один раз препаратом <clears throat> тоді, коли препаратом Топаз. Топаз, кстати, у мене ще є. Зараз покажу, друзі. Отак от топаз. Отак теж одну пачечку я розводжу на десять літрів води і обробляти персик іменно тоді, коли він такий, як малесенька, як вишенька, як черешенка. В той час. Це теж від хвороб обов'язково треба обробити.
Так, ну оце отакі обробочки в мене, друзі, наразі. Всі препарати я вам показала. Е, ціни не буду казати у цьому році, бо не знаю. Ще не ходила, не дивилася. Я ще у минулому році запаслася і на той рік, і на цей рік я купила. Е, тобто, чим, ну, якщо багато купуєш, то воно йде трохи як оптова, оптова ціна, воно трохи дешевше. Але якщо мало дерев, то смисла в цьому немає. Але, друзі, ще раз кажу, якщо ви купуєте дорогі препарати, будь ласка, не шукайте дорогі препарати за низькими цінами. Вони не можуть бути. Якщо препарат дійсно добрий, класний, він не може коштувати за низьку ціну. То тоді це іде велика підробка. І толку з тих обробок не буде, то, що ми будемо займатися. І ще одне, друзі, як би там Хорус не боявся дощу, і, і кстати, про Вантомаксі він теж не боїться дощу, то що порічки я обробляю від галової тлі, але все одно я дивлюся на погодні умови, я дивлюся по прогнозу, щоб хоча б е, два дні після обробки, щоб не було дощу. <clears throat> У позаминулому і минулому році, кстати, було таке, що я обробила і через три години пішов дощ. Але все одно все добре подіяло, слава Богу. І по прогнозу не було доща, але у нас чомусь він пішов, ну от кво. То, ну, от такі схеми, вони дійсно, друзі, діють. По всім другим культурам я буду вже вам показувати там, як томати, як, е, верніше, обробка томатів я вам давала. Кому цікаво, полистайте туди вниз. Я у цьому році е, повністю усю обробку за весь сезон я в одному відео виклала. Огірки я не обробляю по схемам, бо мене просили. Огірки я обробляю по мірі того, як воно, ну, як воно себе поведе. І про полуницю, друзі, буде теж окремі відео, це трохи туди далі. Ви мене просили показати і розказати препарати, щоб купили заздалегідь. То, будь ласочка, все, я думаю, вам розповіла. Думаю, що воно достатньо доходчиво я вам донесла. Ну, пишіть свої враження, пишіть коментарі, будь ласка. Ну, може, щось пропустила, то е, задавайте питання, я обов'язково відповім вам. Дуже всім дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час, дійсно тяжкий час. Але, друзі, все одно все буде Україна, все буде добре. Слава Україні, слава нашим дорогим захисникам та захисницям. Будемо і ми тут працювати, обробляти, збирати врожаї. Все буде добре. Слава Україні! Дякую вам!